Так, панове майстри, всім привіт! Сьогодні займаюся тим, що підганяю налічник собі до коробки регульований. Бо всім нам відомо, що налічник можна якби прибивати до коробки різними способами. Хто робить по 45 градусів, хто накладає зверху. В даному випадку ми вставляємо поперечну деталь між двох вертикальних деталей. Тому важливо зробити то до покраски, так як сама установка таким способом передбачає собою, торці мають бути радіально закруглені. Тому зараз покажу, як я то роблю. Заодно всім розуміємо, чим ми краще підготуємося в майстерні до монтажу, тим нам буде легше і швидше, і якісніше ми то зробимо при монтажі дверей. Значить, ті деталі у нас налічка піде догори. Значить, тут нам в пазі ті деталі мішають, ми їх видаляємо. Так, прибрали. І тепер нам треба, власне, сюди, з того і почнемо, що ми сюди вріжемо налічник поперечний 84,1. І заодно зразу заторцуємо і ті два верхи, щоб ми могли себе рівнати. Так, хто був уважний, той замітив, що я собі під упорчик, колись зроблю вам огляд на той столик, тут взагалі машина класна. Я собі упорчик вже маю виставлений, так як з всіх дверей, мінімум семеро дверей мають однаковий розмір по ширині, тому в мене тут виставлений упор. Я поперечну деталь практично там з плюсом 1 мм для підгонки заторцюю. Але я не про то. Значить, раз ставимо, зрозуміло, так? Тепер буде зрозуміло, для чого я то вирубував. Тому що так, тепер буде зависока, і ставимо собі один налічник. Тут ми його зарівняли поверху і рівняємо до того поперечного. Так, поставили. І тепер дивимося сюди. Значить, тут нам треба чуть-чуть, чуть-чуть поперечку черканути, щоб ми поставили другий.
Ну, тепер зрозуміло, чому при таким способом монтажу налічника на коробку ми мусимо то зробити перед покраскою. Так як от ця частина зараз. Так, то воно зайшло, зразу я собі тут відмічу, щоб залишки рівно з коробкою, я їх відріжу. Тут назначу. Тепер нам та частина, де я значу, значить, вона буде заувалена коробці сюди, сюди, ну і, звичайно, двері будуть під емаль, і воно буде закрашено. Тому ми зробимо це. Ну і все. Значить, кожна коробка в мене пронумерована. Тепер можна знімати, заторцювати по довжині, але то ще не все. Значить, я нумерую, номер коробки на мене на кожному налічнику, так як там десь півторачки, воно все одно, хоч все однаково заторцоване, воно десь міліметра зад-перед гуляє собі. Тому я завжди значу. Так, то ми маємо. Так, і тут є 9. 9. Зараз. Так, зараз заторцую, покажу ще завершальну операцію одну. Так, тепер трішки якось сторону відійди, бо там треба на стати. 9. Значить, тепер у нас залишилося ще один момент. У нас так. Ота доклейка, що тут є, вона, наш налічник вже виступає догори, і він, звичайно, нам та деталь доклеєна тут зверху, вона буде нам впиралася в стіну, не ляже нам налічник. Тому остатна операція при підгонці: маємо налічник 9 мм, значить, мінус приблизно 1,5 см, 15 мм, 9 см, мінус 1,5, то нам дає 7,5 см, роблю собі знак. І ті деталі удаляю. Так як вони будуть нам впиралися в стіну.
Все, друзі, отак, таким чином ми ідеально підігнали собі. Ну, не буду я його на місце ставити, бо зрозуміло, я просто показав, і як ми ще це робимо. Все, півперечка піде. Робота буде, Михайло зараз завалить і піде то все краситися. Так що якось так. Добре, всім удачі. Хто щось з того візьме, добре, не візьме, друге добре. Все, пока.